Чого хочеться розповісти не тільки в контексті Таро, а донести вам а, ту думку, як береться ця інформація з потоку, звідки нам йдуть ті чи інші інсайти та е, відповіді на наші запитання. Коли ми використовуємо Таро, тому ми будемо розповідати, я буду вам більше розповідати про цей універсальний інструмент, як він допомагає вам насамперед розкрити себе, розкрити свою підсвідомість і взагалі погляд на своє життя. І так, хочу зазначити, що це буде не одне відео, тому що е, такий великий вміст, зміст, він е, не зайде в одно відео, тому буде, напевно, два, а то й більше відео, пов'язаних з цією темою. Тому що ми будемо розкривати і свідомість, і підсвідомість, і взагалі, як ми можемо звільнитися від блоків та програм, які все життя несемо з собою. Карти Таро – це не просто інструмент для передбачень, а міст між свідомим і підсвідомим, що допомагає глибше зрозуміти себе та своє життя. Вони працюють із символами, які відгукуються у нашій психіці на рівні інтуїції, архетипів і внутрішніх переживань. Свідомість – це наша раціональна частина, яка аналізує, логічно мислить і приймає рішення, спираючись на досвід та факти. Вона керує тим, що ми усвідомлюємо в кожен момент життя, однак у тіні свідомості знаходиться підсвідомість, джерела наших глибинних переконань, інтуїції, інстинктів та емоційних реакцій. Розкриваючи значення карт, ми отримуємо можливість розмовляти своєю підсвідомістю, читуючи її послання через образи, символи та архетипи. Це дозволяє не лише знаходити відповіді на важливі запитання, а глибше усвідомлювати свої внутрішні блоки, приховані страхи, бажання та потенціал. Таро допомагає інтегрувати підсвідомі аспекти у свідоме життя, розширюючи розуміння себе та свого життєвого шляху. Це інструмент самопізнання, що відкриває двері до